Кримський міст знищать вже цього року. ГУР назвали терміни. НАТО в обхід Трампа виділить Україні 100 мільярдів доларів. Обмежено придатних більше не існує. Всі чоловіки знову підуть на ВЛК. Лихо на Тайвані. Країну сколихнув потужний землетрус. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю вас. Падіння Керченського мосту, який росіяни охрестили як Кримський, станеться вже цього року. Таку сенсаційну новину написали у виданні The Guardian, посилаючись на свої джерела в ГУР. Знищити споруду планують вже в першій половині цього року. Міст вже неодноразово був атакований. І якщо його все ж доб'ють, росіяни будуть вимушені військові вантажі перевозити через окуповані частини Херсонської та Запорізької області, а значить, ще ближче до української артилерії. Тим часом на Луганщині ЗСУ прицільним ударом вже знищили міст через річку Жеребець, переправу, яку окупанти використовували як основний шлях логістики в районі, висадили у повітря ударним дроном «Вампір». Прикордонники бригади гвардії наступу «Помста» відпрацювали чітко. Київ ніколи не перейде під контроль Росії. У цьому впевнений американський держсекретар Ентоні Блінкен. Він заявив, що на сьогоднішній день це неможливо.
Цього не станеться, це не відбувається і зараз.
C'est-à-dire, ça ne se passera pas, ça ne se passera jamais.
На початку російської агресії 2022 року ми думали, що є така ймовірність, що Київ впаде.
On a cru au début de l'agression russe en 2022 qu'il y a une possibilité que Kiev tombe. Mais grâce à la résistance incroyable du peuple ukrainien, mais grâce aussi au soutien que les États-Unis, la France et beaucoup d'autres pays ont apporté à l'Ukraine, le désir de Poutine de conquérir le pays en entier.
Але завдяки неймовірному опору українського народу, а також завдяки підтримці США, Франції та інших країн, бажання Путіна завоювати всю країну, стерти її з карти, зробити її частиною Росії не було здійснено і не буде.
І, схоже, налаштований рішуче не тільки Блінкен. Як повідомляє видання Financial Times, НАТО розробляє план для України на суму 100 мільярдів доларів. Це спроба Альянсу огородити Україну від політичних змін в США, пов'язаних з можливим президентством Трампа. А, як ми знаємо, від Трампа можна очікувати чого завгодно. Ініціатором плану виступив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Угоду про пакет військової допомоги Києву планують ухвалити до саміту лідерів НАТО в липні. Після масованих атак Росії по українській енергетиці 80% генеруючих потужностей ДТЕК втрачено. На відновлення можуть піти роки. А для тих, хто досі запитує, чому так довго не дають світло, компанія показала вигляд зсередини однієї з зруйнованих теплоелектростанцій.
Тим часом Чорноморський флот РФ по тому ж Чорному морю плаває лише шматочками. Агенти військового партизанського руху АТЕШ зафіксували залишки кораблів в Новоросійську. Відзначимо, що Росія продовжує посилювати район різними засобами протиповітряної оборони, залишаючи інші регіони без захисту. На Закарпатті прикордонники витягли з Тиси ухилянта. Коли чоловіка помітили держслужбовці, він злякався і шубовснув у воду. Стрімка течія збила чоловіка з ніг і ледве не забрала з собою. 20-річного плавця ледве витягли на берег. За таку пригоду чоловік заплатив 2,5 тисячі доларів. Його товариш, якого теж бачили у воді, зник з кінцями. Обмежено придатних більше не існує. Зеленський підписав закон, який скасовує статус обмежено придатний до військової служби. Тепер чоловіки призовного віку, яких раніше визнали обмежено придатними, мають повторно пройти військово-лікарську комісію. Адже тепер закон визначає лише два стани – придатний та непридатний. Як зазначив нардеп Ярослав Железняк, парламентський комітет значно доопрацював законопроєкт. Тепер підтримана можливість перебування військовослужбовців на лікуванні до 12 місяців, зокрема за кордоном, без необхідності через 4 місяці особисто проходити ВЛК. Також встановлено на рівні закону грошову виплату в розмірі 15 мільйонів гривень родині захисника в разі його загибелі. На Хмельниччині засудили до 3 років ув'язнення за ухилення від мобілізації чоловіка з гепатитом С. На суді чоловік заявив, що він мав бажання служити і навіть просив лікарів не вказувати наявне захворювання у висновку. Проте чоловік двічі ухилявся від мобілізації. Як каже, ненароком. Спочатку помилився з датою, а вдруге не прийшов, бо зробив щеплення і йому було зле. Відповідно до довідки ВЛК вбачається, що чоловік за наявності діагнозу вірусний гепатит С, безжовтянична форма без порушень функцій печінки придатний до військової служби. Одеса знову відзначилася скандалом з працівниками ТЦК. І знову конфлікт у трамваї. Пасажири зляться, чоловіки не добирають слів, військкоми відповідають їм тим же. Це вже класика південної Пальміри.
Зараз де я, блядь, заробляю гроші. Пенсійна.
Олег, пожалуйста, выйди, отпустим трамвай.
Інвалід. Рот закрив раз і на все життя. Я те ще,
Олег, выйди, пожалуйста. Выходи.
Пали сюди, мені сюди, я
Я тебе дам.
буду заяву.
Я тебе дам, я сейчас это. Пожалуйста, пожалуйста, люди, мы нормальные. Не должны ругаться. Мы не должны ругаться.
В якому році я сейчас?
А ты кто, оказывается?
Молодые люди,
Хотите выйти поругаться, пожалуйста, выйдите на улицу ругаться. Дайте мы отпустим трамвай, я вас прошу, пожалуйста.
А традиції українських політиків ділити президентське крісло, яке ще не звільнилося. Петра Порошенка не покидає ідея вдруге стати президентом. Про це гетьман особисто заявив в інтерв'ю каналу Аль-Джазіра.
І якщо ви думаєте про те, чи планую я брати участь в наступних виборах, так. Але спершу для цих виборів ми маємо перемогти.
Гарантуємо, після такої заяви сильно напружилися з дюжина інших старих нових кандидатів і одразу побігла діставати з скринь томи культових передвиборчих обіцянок. Тайвань сколихнув найпотужніший за останні 25 років землетрус.
里面有没有人？赶快离开！
Датчики зафіксували поштовхи магнітудою у 7,5 балів за шкалою Ріхтера. Багато будівель не встояли. Вже відомо про 4 загиблих, ще більш ніж 50 людей постраждало. Також близько 20 осіб досі перебувають під завалами. І на сам кінець хвилина милоти. В Японії на честь початку нового навчального року пінгвінам подарували маленькі ранці. Подію приурочили до старту навчального року, який починається у квітні. Знання за плечима не носити, а от книжки трохи доведеться.
前から見るとペンギンの真剣な表情もよく見えるかと思います。
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишити коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!